Розглянемо приклад е, ще одного розв'язку е, четвертої лаби великої з формами, plain old object'ами і варіантами. Е, То у варіанті є там категорія, кухар, страва, е, замовлення і так далі. Е, Значить, е, багато чого можна сказати е, хорошого, е, хоча, можливо, в якихось окремих місцях е, це більше про те, що мені подобається, бо так, як я просив, може, це і я й не зовсім об'єктивний, але, ну, тим не менш, я вважаю хорошим варіантом. Е, Значить, оцей е, зв'язок, що коли створюється форма допоміжна, не перша, а котра редагує щось вкладене, що туди передається plain old object, що от е, форма dish, е, це е, щось таке, і відповідно там десь повинен бути просто dish, так, якщо воно по алфавіту, ну то це щось таке без форм plain old, але із серіалізацією, бо так треба в цій лабі, щоб виконати її повністю. Е, значить, е, оцей момент передачі такого об'єкта, е, щоб е, посилання на нього було прив'язано до примірника цієї форми. Я прошу саме так. Але не наполягаю на цьому абсолютно, тому що, ну, це дійсно не є абсолютно єдиним варіантом. Інша справа, що в попередньому відео я показував, що якщо прив'язуватися до якогось там е, номера у списку, а у вас нема абсолютної гарантії, що той перелік е, не з'їде, то, то краще б таки було так, як тут. Е, ще один момент, котрий е, одночасно хочеться і досить сильно похвалити, але кінець кінцем, і сказати, що це ж таки не зовсім відповідає тому, що просили. От таке двояке до нього ставлення. Е, що коли єсть Е, Та сутність, е, котра е, являє собою перелік, е, ось е, там е, сюди віднесена така страва. Е, Значить, е, е, багато хто, це я кажу е, не стільки про ваш рік, е, за ваш рік е, ще не багато було взагалі спроб здачі. Е, Це я кажу більше про попередні, але і в цьому році, здається, теж. Е, Багато хто це робить так е, безалаберно, е, що якщо, скажімо, е, ось тут е, щось е, е, редагувати таким чином, е, що сказати, е, що треба ж поміняти час приготування, нуль хвилин не буває, це все-таки щонайменше одна хвилина. Е, Значить, е, багато в кого виходить так, що зв'язок між е, plain old object, що в ньому, і оцим е, встановлено погано, що при цьому е, ця штука е, якось е, збивається. Е, В цьому розв'язку не збивається, е, і це добре. Е, З іншого боку, не сильно добре те, е, що е, получається, е, все-таки є такий момент, що у dish, тобто plain old object, е, пхають е, dish index, е, который, е, ну, е, так само м, тут він е, читається із plain old object, потрапляє у combo box, е, коли відбувалося е, збереження, то відповідно навпаки. Е, Значить, е, потрапляв. Я- Яка позиція вибрана? От з одного боку це зробити якраз ніби й треба е, для того, щоб не відбувалося тієї біди, е, що пробуємо е, відредагувати Е, Ну, то, що я казав пару хвилин тому, що пробуємо редагувати десь тут, а в результаті збивається оце поле. Е, Щоб такого не було, ніби і е, бажано е, щось таке е, організувати, а з іншого боку, це е, далеко не в усіх смислах добре його організовувати саме так, як тут. Е, чому? Е, з різних причин, е, зокрема, е, з тієї причини, е, що получається, якщо говорити не про е, лабу чи олімпіадну задачу, що в цій ситуації має бути об'єднано, що це по суті одне й те саме, що її е, здав і забув. А якщо говорити про щось таке, котре, ну, розвивається програмний продукт тривалий час, е, то ось як е, тяжко буває гарантувати, е, що е, саме оцей перелік завжди залишиться саме таким. Що не виникне нестримного бажання колись потім е, щось звідси видалити чи додати не в кінець, а вставити зі зсувом хвоста. А якщо таке бажання виникне, е, ну то получиться, що X M L е, збережені в якійсь там попередній версії, якщо там е, колись е, вирішать е, перші страви вилучить е, зовсім, наприклад, е, то буде получатися, що то, що записано в X M L, е, котрий е, надіявся на те, що воно ось так, і е, то, що потім буде читатися, коли тут буде вже ось так, ну, якщо це стерти, якщо пустить, е, з'явиться внутрішнє протиріччя в даних, е, що рядок, текстове подання і номер, ну, з'їдуть одне відносно іншого.
Звичайно, цього не було в постановці задачі. Але з іншого боку, в постановці задачі було, і це не виконано. При всьому при тому, що в цілому позитивно я відгукуюся про... Е, так, ні, даремно я звідти перейшов з конкретного варіанту. Е, було сказано визначити як перерахування. Е, перерахування це е, ну, така синтаксична е, одиниця, котра називається enum. Ну і начебто я шукаю так, що нічого не повинен пропустити, і начебто ж його ж таки зовсім нема. Такого слова в принципі. Значить, про це трошечки пізніше я продовжу. Ще, получається, саме в цій, саме в цьому розв'язку якось так получається, що є дати, і ці дати не редаговані, а вони намертво зашиті. Ну, скажімо так, може в цьому і є якийсь смисл, але я не кажу, що це е, добре. Це ні в якому разі не взірець, е, що через Graphics User Interface не можна е, поміняти дату. Але, можливо, і можна протрактувати задачу таким чином, що це типа норм. Е, значить, ще одне. Абсолютно не радує, що розміри намертво зашиті ось такими дрібнюніми. Е, окремий сумний факт, що я, е, як виявилося, не готовий легко, швидко щось адекватно розказати про то, як зробити ті розміри, ну, щоб була поведінка нормальна, класична, що форму можна розвернути, відповідно, все це продовжує займати ліву половину, все це праву половину. Ну, схоже, що це не настільки елементарно.
Але і це точно не якось безмежно складно. І щось у G U I два про всякі е, спліти панелей е, було, починаючи від того можна танцювати. А взагалі, ну, якщо хтось чи то сам підготує, чи то знайде е, хорошу е, доку саме з приводу цього моменту, щоб е, людей могти е, направити, що ту доку можна і варто почитати, е, буду вдячний. Так, ну і ще такий зовсім дрібний момент, що е, чому перезаписати, коли це все-таки ж редагувати. Ну, а так, в принципі, зроблено, можливо, трохи мінімалістськи, але, ну, щось таке із суцільними, получається, модальними показами вікон із дещо меншою, чим у тій роботі, яку я показував у першому відео, кількістю кнопок, ну то я це сприймаю як позитивну складову, що їх менше. Ну, в розумних межах, звичайно. Так, значить, можливо, варто було б якось ще глибше аналізувати, було щось змінено, не було щось змінено. І якщо не було змінено, то не питати оце, але, ну, чітко такого завдання не ставилося. Так, значить, тепер щодо енюмерейтів. Оцих, котрі перерахування. Значить, як ледачий варіант, який, мабуть, мався на увазі, як такий базовий на стандартні бали, то, мабуть, щось типа такого. Так, цього нема, категорії врепера взагалі. А в першу чергу щось суто ось таке.
Е, якщо ним і користуватися, його і е, пхати у е, комбобокс, ну, в принципі, by default, так як це організовує сам Sharp, е, буде получатися, що в комбобокс будуть потрапляти оці самі назви. І якби мова йшла про те, що нас цілком влаштовує, що вони там задовольняють вимогам до ідентифікаторів англійською мовою без пробілів і так далі, то, в принципі, чом би і ні. Е, тоді получається, що ну, зберігається не string, зберігається елемент enum, ну і нема цієї можливості, що воно якось роздвоїться. Тому що ми можемо сказати, що enum лишається такий, який був, а в цьому load і возьмемо і якось щось закоментуємо, щось переставимо. От, як переставили, так тепер тут і показується. А е, зберігатиметься, от, зокрема, в, в X M L, якщо це все акуратно, правильно, грамотно написати, то е, буде зберігатися е, чи то ось ці назви, чи то ось ці номери, котрі не поміняються від того, що ось тут переставили місцями. Правда, тоді з'являється інша біда, що для того, щоб гарантовано правильно і з поправкою на то, що, можливо, навіть буде це все, значить, поміняно, а щоб все одно правильно працювало, ну, тоді, звичайно, вже е, не можна буде у комбобокс легко і просто підставлять готовий номер. Е, треба буде це якось трохи складнішим, трохи менш ефективним кодом робити, але, ну, Один раз е, пройтися, вибрати е, потрібний е, selected item combo box в порівнянні із е, рештою затрат на промальовування форми, е, це якось е, ніби й не важливо, ніби й можна написати е, тупий for, котрий е, тупо перебере і знайде. Е, Далі тут написано, це у розрахунку на то, е, що який може бути подальший розвиток. Я не кажу, що це от треба робити, але от е, що так можна робити. Щ- Поєднати ті переваги, які дає то, що е, це enum, з тим, е, що це е, е, значить, е, е, відображається потім у е, вигляді красивому для людини. Е, Що можна написати, крім enum, якийсь е, wrapper обгортку, е, таку, що містить в собі всередині enum, оцей, але toString уже інший, можна його там ще, е, якщо буде така потреба, коли виникне така потреба, е, якщо е, потім колись е, в програму буде дописано вибір мови інтерфейсу, е, то ще якось це поєднати із тими стандартними засобами вибору мови інтерфейсу, щоб це е, не було, не були константи тут зашиті, а вони е, підхоплювалися із е, якихось там е, засобів, е, файлів е, відповідних. Ну, коротше, якісь такі варіанти е, можливі. Е, І виходить, що в такому вигляді можна поєднати е, то, що е, якщо буде така потреба, е, ми е, зможемо е, ось тут переставити місцями чи закоментувати, і разом з тим Е, Не, е, не зробить це е, абсолютно неможливим роботу чи помилковою роботу з тими, котрі лишилися незакоментованими. Ну, якщо ми закоментуємо, скажемо, що е, перших страв тепер не існує, а в X M L файлі вже записані перші страви, то тоді, звичайно, е, буде якась проблема, з якою невідомо як розбиратися. Е, Але, ну, якщо в X M L файлах якраз все одно їх нема, то не буде проблем. Якщо лише переставляємо місцями, то не буде проблем. Більше про це мова. Ну і само собою про те, що, як я це вже казав скількись хвилин тому, що е, не получиться настільки просто казати, що із комбобокса вибрано, е, а треба буде, е, значить, е, шукати, що ж там вибрано. Так, саме з цим начебто все. Якщо є якісь е, пропозиції, е, вітаються. Якщо хтось е, захоче і зможе е, якусь е, хорошу доку, е, чи то готову знайти, чи то сам підготувати, як е, робити е, хорошо, красиво е, resize форми, щоб відбувався resize е, вкладених е, контролів, зокрема тих, в котрих багато тексту, е, буду дуже вдячний. Начебто все.